Історія прогресивного танка бере початок в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тоді почалась праця над авангардним проєктом «Об'єкт чотириста п'ятдесят», який мав стати новим основним танком. На Харківському заводі була представлена концепція сорокатонної машини, яка мала незвичне компонування, а також і зовнішній вигляд. Лобова частина корпусу була суцільною плитою, без слабких місць і частин, що випирають. Вона складалась з кількох шарів сталі й армованого скла волокна. Зазначена конструкція забезпечувала захист більше семисот міліметрів, яка б також рятувала машину від кумулятивних боєприпасів. Далі в корпусі за паливним баком знаходились відділення для екіпажу. Танк повинен був бути розрахований на три члени екіпажу. Зліва розташовувався механік-водій, у центрі навідник, а справа командир. Безпосередньо над навідником розташовувалась башта неочікувано малих розмірів зі ста двадцятип'ятиміліметровою гарматою. В перспективі планувалось замінити на ста тридцятиміліметрову. За екіпажем в повністю ізольованому відділенні розташувалась боєукладка на тридцять п'ять сорок снарядів, увага, з автоматом заряджання. Ця концепція в ті роки насправді випередила свій час, однак не була реалізована в тодішніх технічних реаліях. До того ж військові були незадоволені певними параметрами майбутньої машини, такими як обмеженість огляду командира та низька швидкострільність.